Чаю в Макдональдсі, все, хватить. Пішли в Пузату хату їсти, бо тому що в Макдональдсі не, не думаю, що смачні сніданки, а в Пузатій хаті можна наїстися.
I know it feels like the night's getting longer and light is harder to find.
Вже в потязі Київ-Будапешт і далі наша станція Будапешт Келеті Центральний. Ну все, ми в Будапешті. На годиннику шоста ранку. Зараз маємо поїхати в готель, залишити, можливо, речі та піти погулятись, бо у нас заселення там о дванадцятій приблизно. Взагалі дуже швидко пройшли контролі угорський, насправді. Набагато швидше, ніж польський зазвичай.
Все, ми приїхали в готель, який ми забукали. Ось, чекаємо рецепцію, коли вона відкриється. Вона відчиняється десь о восьмій годині. Залишаємо потім всі ці сумки, валізу. І будемо йти десь гуляти, пити чаю.
Я вже в Будапешті, як ви знаєте, не вперше, тому привела нас з мамою на сніданок в реально класний ресторан. Тут дуже гарно і дуже смачно, тому зберігайте назву. Замовили поїсти. Такі у нас ось страви. Ну, має бути супер смачно. Я вже їла цей салат, то він смачний. Зараз це ще все попробуємо. Так, ну давайте повернемося назад. З ким я взагалі поїхала? Я поїхала з моєю мамою. Цю поїздку ми запланували ще в березні і вирішили її виконати в травні. От, але Будапешт – це наша не кінцева точка. Кінцева точка – це взагалі інша країна, але про цю країну буде окреме відео на YouTube. Це базиліка Іштвана. Ми зараз туди будемо підніматися на панорамний вид. Квиточки купляти ось тут. Буде такий ticket office, і ми йдемо зараз сюди. Взагалі, звичайно, дуже класно, коли ти знаєш англійську, тому що там щось запитати, підключитись до Wi-Fi, купити квитки, запитати про дорогу. Це просто must have. Зараз ми в базиліці Святого Іштвана, і саме на панорамний вид ми вийшли подивитись. Тут насправді відкривається дуже класний вид на саме сторону Буда. Дуже гарно. І тут ви можете глянути також парламент. Тому якщо ви будете в Будапешті, обов'язково відвідайте цю панораму. Поїхали в метро, будемо їхати в парк. Тут таке прикольне атмосферне, насправді, underground station, що мені прям I like.
Плануєте в Будапешт кататися на громадському транспорті, то обов'язково завантажте ось цей додаток Budapest to Go. А, тут дуже легко купувати е, квитки на день, на три дні і так далі. Тобто це і вигідніше, тому що а, ви не мож, не зможете платити типу Apple Pay або ж готівкою вже в самому метро, і або ж в транспортах. Прийшли в городський парк. Зараз будемо гуляти.
Нарешті вийшло сонечко. Воно сьогодні Будапешт зустрічає трохи похмурою погодкою. Плавають качечки. І ось ми якраз в парку, і все, вийшло сонечко. Супер.
Gatehouse Tower прийшли. Знаходиться в парку дуже уютно. Так, далі наша зупинка кафе Нью-Йорк, але щоб в нього потрапити, нам треба пройти ледь не здоровенну чергу. Але там має бути дуже гарно і дуже смачно. Коли я туди зайду, я вам все покажу. Тут просто нереально багато народу, дуже багато. Будапешт ділиться на дві сторони – на Буду і Пест. Тому моя порада, будь ласка, вчіться на моїх помилках. Жити треба все ж таки на правій стороні, на, коротше, на стороні Пест, тому що на Буді дуже мало всяких розвлікаловок, і там насправді стрьомно ходити, особливо по вечорам, бо там, не знаю, якось темно, провулки, ну, взагалі не айс. А на Пест там всі заклади, всі якісь тусовки і так далі. Тобто на Буду краще з'їздити, але все ж таки жити на Песті, тобто на правій, це виходить на правій, певно, стороні. I don't know.
Ну що ж, а наступна наша зупинка – Рибацький бастіон. Якщо ви трошки далі пройдетеся Рибацького бастіону, це виходить так, виходить наліво, да, то можна підійти до замку Буди. Тут теж дуже гарно відкриваються красиві види. В принципі, Будапешт, він таке старовинне місто, і все дуже красиво, якось так гармонійно виглядає.
Блін, це дуже просто гарно.
Я надіюсь, вам сподобалось це відео, тому ставте лайки, пишіть обов'язково коментарі взагалі, чи були ви в Будапешті, чи хочете відвідати, і, в принципі, що вам найбільше тут сподобалось в моєму відео. А також підписуйтесь, тому що на цьому каналі ви побачите дуже багато лайфхаків різних, маршрутів, відео про різні міста, країни. Коротше, багато подорожів вас чекає, тому підписуйтесь, буду ба... буду... <laughs> Коротше, тому підписуйтесь, буду рада бачити вас на цьому каналі.